А Пригожин це хто?
Погиб.
Шу, б***.
Ти хто, блядь, така?
Скільки коштує виступ SKYLERR на корпоративі?
двісті гривень?
Текст, який ніхто не читає. Це жахливі жарти. Правила шоу прості. Команди по черзі читають свої відверто жахливі жарти. Якщо вдалося розсмішити суперника, команда отримує бал. Перемогу забирають ті, хто по фіналу набере більше балів. Гайда дивитись.
Привіт! Це канал Київ Пасажирський, шоу «Жахливі жарти». Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Хорош, мой подобрав, готувався.
Я готувався, да, да.
Да. Сьогодні в нас в гостях неймовірні люди. Команда напроти нас – це SKYLERR, українська співачка, авторка хіта
Він мене не знає.
Я знаю, я знаю.
«Вечорниці».
Знає?
Ваші оплески!
Але, але не чув нічого.
Чув нічого, да.
Да.
Не чув? О, Діма ніколи не чув.
А вечорниці?
М, чув.
Ну.
Ну, наші вечорниці, де найкращі дівиці.
Чому чув? Да, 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 ні.
Поди подивіться, які ми
Тоді, тоді я збрехав.
А ти ти брешеш на
хваляниці.
Бр, бр, бр.
початку шоу, ми така собі вже команда.
Ні.
Ні.
Я ж на твоєму боці.
А, ну, а, точно.
Та я ж туди буду брехати.
Лєр, як змінилося твоє життя до і після пісні «Вечорниці»?
Ну, повністю, до, я звичайна дівчинка, яка ні, хоче стати співачкою.
А після, бля.
Після вечорниць мене вже, в мене є своя аудиторія, я маю концерти, я маю е, багато пісень, релізів, насичене життя. Повністю змінилося. Але я така ж сама звичайна дівчинка.
Але на машині.
А, да, і купила машину зараз.
А, ну.
Тачку купила?
Да.
Яку?
Range Rover.
Каже така, я, я звичайна дівчинка, і вона йде по вулиці, така вийшла з машини з Range Rover, з сумкою чи Louis Vuitton, да, така йде.
Louis Vuitton.
Ну, звичайно, типа.
Я...
Та ну а що таке?
У мене просто Range Rover завжди трохи пахне алхімом.
Як казали вона.
Дмитро Євтушенко, ваші оплески, екс-учасник, екс, екс-учасник Magic Five.
Екс. Хоча, може, і ні, я не знаю.
Ну, коротше, там якось ми підставимо щось.
Ну, хрен знає, як воно пішло.
Хрень знає, який учасник Magic Five, ваші оплески для Діми. Дім, я знаю, що ти багато ще чимось займаєшся, окрім...
Ой.
Розкажи три речі, якими ти ще займаєшся.
Ну, эти мутки, темки всякі, поняв.
На Сокар їздиш?
Ну, так. І, іноді.
І там іноді, там заробляєш гроші.
Іноді. Там, там теж.
Біля мене людина, яка, ну, скажу чесно, його голос, його сміх люди чули всі п'ятнадцять випусків за кадром. Ми вирішили, що треба цей сміх показати людям. Святослав Галюк. Ваші оплески для Святослава. А, український ведучий, значить, автор каналу «Клуб комедії нуль сорок чотири».
Да.
Значить, в них є шоу, вони імпровізаційне шоу роблять. Ну, а ще прям даблфрази.
Дабл фрази називається.
А це ти перший раз тут сидиш?
Підписуйтеся.
Да. Ну він каже.
Ні, він не кожен раз тут сидить. І ви перший раз тут сидите. Тут, тут всі перший раз.
Всі перший раз, окрім Ані.
Я лише я, як Назарбаєв, всім, блядь, двадцять один рік сижу.
А, да.
Да.
Вам треба придумати назву своїй команді.
Давай.
Будь-яку, яка вас поєднує, вас якось має характеризувати вона.
А звідки ти?
Я сама з Одеської області.
Одеська область. Угу.
А ви хочете прям по областях.
Ні, ми хочемо поспілкуватись трошки.
Да, ми, ми перше познайомились просто.
Mm.
Е, ми з тобою придумаємо назву «Ти слово, я слово».
Одеська область.
Все, ми все.
Бля, можна було дістати, знаєш, щоб ми
Ні, в мене готовий до цей жарт.
А, назва?
Ну, типу, да.
нормально, які там
Все окей. Це ваша назва,
Magic two.
Да.
дивіться, я не несу
Давай.
Давайте
Ми, ми,
відповідальність за
Magic два.
все. Ми,
цю частину екрану.
Magic два.
ми Magic two.
О, Magic two!
У Magic two.
Вона сама запропонувала. Вона сама запропонувала, я такий.
Він придумав собі нам назву.
Жа- жахливий жарт, але можна не взяти, до речі, тому що він дуже жахливий. А що, як, що за слово? Як?
Ти що, вже почав?
Ні.
Так а назва...
Назва. Це назва. Це наша назва.
А, окей, окей. Ну, сука, лучше б ти за кадром сидів, якщо чесно. Назва команди. Ти слово, я слово.
Збереження.
Д- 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 дерево.
Збереження дерева.
Збереження дерева. Все, Magic two, збереження дерева.
Клас, супер.
Господи, ви,
Еко, еко, еко якась команда.
Да, екологічна акція.
ви стільки закладаєте в цю назву, я вас прошу.
Да.
У нас є люди, які пишуть в коментарях жарти. Це такі розігрівочні.
Mm.
Ми з нього е, <laughs> починаємо. Написав якийсь Хуркопа. Ми не, не знаємо.
Угу.
А, значить, для вас розігрівочні. <clears throat> Дуже серйозно.
Зараз я, я нас не налаштовую, щоб не сміятись.
Я теж.
Як мушкетери називають свого друга, який бере в рот за п'ятдесят гривень?
Я, подожди, чекай. Як мушкетери свого друга, який бере в рот за п'ятдесят
Ми називають свого друга, який бере в рот за п'ятдесят гривень.
Багата людина.
гривень?
Палтос. Ну, палтос.
Хай чолові...
Magic five,
Хай чоловіки вирішують.
Magic five, Magic five.
Magic five, Magic five.
Ви починаєте.
Ми починаємо. Як називається фокусник, в якого немає дівчини?
Як?
А ви не будете варіанти?
Ми потім додамо тобі варіанти.
Ілюзіоніст.
Я понял, тут надо, короче, коли е, ну, див, типа, читаєш, треба дивитись на їх обличчя, і у них такі ямочки, такі, так смішно.
Да, да, просто серйозно. Да, да, да. Такі милі.
Ладно, хоч, хочете тоді бомбу. М- моя відповідь.
Давай, давай.
<clears throat> Як називається область України, де не користуються йоршиком?
Блін, а це буде, якщо якось назвати, це буде образа?
Конечно. Можеш запитати у мене, яка?
Яка, як називається?
Ні, в мене, в мене є, в мене є область, яку я не полюбляю, бо там була е, колишня.
А ну. Яка область?
Сумська.
Ольга?
Не колишня, а область Сумська.
<laughs> Ні, не сказав, там була Сумська, ну я думаю, нічого собі. Як називається область України, де не користуються йоршиком?
Як?
Сумська.
Ольга!
Як?
Е, Черкашська.
Добре. Що робить дівчина, яка купила собі страпон і хвалиться пір- перед подругами?
Що?
Що?
Ганяє страпонти.
Як називається презерватив, в якому зай...
Презерватив?
Як називається презерватив, в якому займаються сексом з старою путаною?
Сумська.
Дурак.
Я не знаю, воно вирвалось.
Оля Сумська, класна жінка.
Е, як?
Так я не про, не про Олю.
Я знаю.
Я не про Олю.
Як називається?
Вибачте.
Як називається презерватив, в якому займаються?
Як?
Літня резина.
Блядь, о, м.
Це добре було. Прикольно.
М.
Як за допомогою гітари розповідають про свої плани в Легіоні Росії?
Як?
Брянськ.
Це на оплески.
На оплески.
Це да, це прям.
Це на оплески, на оплески. Чому Петро Олексійович кінчає подрібненою сірою речовиною?
Чому?
Тому що є ще порох в порохівницях.
Да.
Нормально.
Чим можуть заразитись нікрофіли?
Чим?
Нікробами.
Душевно.
Так. Як називають хлопця, який дуже високий і довго займається сексом?
Заяць?
Гулі... Як?
Довгойоб.
Нормально. Добре.
Мені здає, мені подобається, як Лера оцінює все. Знаєш, от останніх шість жартів Лера... Хорошо.
Да.
Нормально. Я думаю, коли твої пісні люди слухають, вони теж.
Нормально.
Ну, нормально. Ну, було, було. Ця частина прикольна, хорошо, а щас говно.
Як називається категорія гей-порно, яке любить Дмитро, де одного хлопця оприходують багато мужиків?
О!
Ще раз можна просто закріпити це.
<laughs> Ще раз закріпити гей-порно.
Я просто не зрозумів, там було про мене, так?
Як? Да.
Так.
Як називається категорія гей-порно, яке любить Дмитро, де одного хлопця оприходують декілька мужиків?
А, все. Угу. Як?
Magic Five.
Угу.
Ще твоїми пахне. Скажіть, будь ласка, що їдять е, вегани-музиканти? Фасоль.
Добре, нормально.
Нормально.
Що частіше за все чує SKYLERR і медсестра склерозника?
А, наверно, не, не, напевно.
Що?
Ти хто, блядь, така? Це, це була відповідь тут написана.
До речі, як це ви ще не підписані на наш TikTok, лінк є в описі до цього відео. Там ми вирізаємо найприкольніші жарти, вставляємо їх, вам дуже легко їх можна зберегти, виставити собі в сторіс. Ну, коротше, купа бенефітів, підпишіться на наш TikTok. Дякую величезне, гайда дивитись далі.
Що заспіває Степан Гіга, коли в нього почнуть трястись руки?
Давай спочатку, хто такий Степан Гіга?
Степан Гіга, цей сон, цей сон, мені щоночі
Цей сон, цей сон,
Однокласник Ольги Сумської.
на могилі моїй посадіть. Ні?
молоду яворину.
Ні, я, може, занадто молодий для цього шоу.
І не плачте за мною, за мною заплаче
Ні.
Давай, давайте такий, трошки,
рідня.
Я любив вас усіх та найбільше любив Україну.
Та не більше люблю Україну.
трошки опрос. Хто якого року народження?
дев'яносто четвертий.
Двохтисячний.
дев'яностий.
А ти?
Ти якого?
Я дві тисячі перший.
Ну.
Серйозно?
Шу, блядь.
Ти дві тисячі...
Ну я ж знаю, хто такий Мінато, я знаю, хто такий Нагато, я знаю, хто такий Наруто.
Так.
Чому ти не знаєш, хто такий Степан Гіга?
Добре, добре, я подивлюсь, я подивлюсь.
Да, да.
Цей сон! Цей сон!
Ну, коротше, це кайф, кайфовий дід.
Цей сон!
Я, я зрозумів, ми з Лерою йдемо і потім слухаємо все.
Кайфовий дід.
В неї в рейндж-ровері.
Цей сон.
В рейндж опа.
Добре.
Мене звати Лариса Гузєєва.
Тепер можна я з жартом закінчу, добре?
Конечно, давай заново.
Окей. Ну, звичайно.
Мама, тато, як ви познайомились?
Ми слухали Степана Гігу.
Ні, ви займалися сексом під Степана Гігу.
Цей
Це, це...
Там якраз ритм.
сон, цей сон.
Мені подобається, що Лері подобається. Вона така, да, цей сон.
Що заспіває Степан Гіга, коли в нього почнуть трястись руки?
Що?
Що, Свят?
Цей Паркінсон, моя рука трясеться.
Ну, здав, здав, ну.
Well, а знаєш, чому мені смішно? Бо я вже знаю, хто такий Степан Гіга, я вже почув його пісні.
Ні, так.
Якщо б він відразу сказав, я б... От, це було, це було влучне питання, хто він такий?
Ми виріжемо це, тому що я зрозумів, що аудиторія в Ютубі, зрозумів, вона взагалі набагато швидше викупає якісь речі, аніж гості іноді. Mm-hmm.
Що буде, якщо на ділдо покласти вишеньку?
На ділдо покласти вишеньку?
Вібраторт.
Вібратор.
Вібраторт или вібраторт?
Вібраторт.
Вібраторт. Що робить Кремль в очікуванні безпілотників?
Що?
Згорає від нетерпіння.
Клас.
Як людина-павук називає футболки зі своїм зображенням?
Як?
Спайдермерч.
Спайдермерч.
Клас.
Mm. Як називається супергерой, який не п'є Кока-Колу? Спайдерментос.
Чому е, Пригожин взяв в полон рижого з Іванушек?
Чому?
Хоче пустити шептуна. Поясни людям, давай, от, бля, прийшли люди. Вони, бля, прийшли, щоб посміяти.
Давай, почнемо. Ну, типа.
Вони українці, вони не пам'ятають просто.
Понял?
А що в них?
Вони відхрестилися від всього російського.
Да.
Він просто співав. Тополіний пух, тополіний пух, тополіний пух.
А Пригожин це хто?
Йоп твою.
Йо**ний в рот. Просто мені треба, я думаю, що нам треба просто змінити все.
Так, дивись.
А ти опять гуглиш.
Я йому покажу знову.
І, тільки не Іосифа показуй.
А,
Така типа, а хто?
я ввожу Іосиф.
Не Іосиф Пригожин.
А хто тоді?
А це щось, ну, російське? Не показуй.
Йоме, це щось гавняне.
Хто такий Пригожин?
А, все, я, я зрозуміла.
Не, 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 не показуй мені навіть.
Це підприємець.
Це хто?
Написано, написано Євген Пригожин, російський підприємець. Ну що я вам вру чи що?
Давайте, бля, от просто реально екскурс. Хто такий Пригожин, Іванушки, Ольга Сумська, Іво Бобул.
<laughs> І такі, прийшли інші люди. Ну, я...
Блін, ти реально дві тисячі першого року, це кайф. В тебе таке...
А я двохтисячного, це вже не кайф, звісно.
Ні, я ж ка...
Ні, це ж класно, ви не
Ладно, л- л... добре.
Ні, ти
жили...
Я, я повинен це сказати, я просто брехло.
просто кайф.
Я дев'яносто п'ятого.
Я зараз подивлюсь.
У тебе ж все Лер?
Да, в мене все.
Да, загугли там буде, загугли Пригожин Дмитрій.
Я просто завжди говорю серйозно. <laughs> Пригожин Дмитро.
Український, російський підприємець, прикинь, в залі в нас сидить.
Іосиф Євтушенко, виходить.
Біографія. Погиб, пише.
Все, це кінець шоу. У нас закінчили жарти чи ні?
Дякую величезне за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, допомагайте квітнути українському ютубу підпискою і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Завдяки їм ми можемо сидіти в теплих студіях і записувати контент для вас. Дякую величезне за перегляд. Цьом, пока. Обіймаємо.